Компенсувати витрати за пільгових пасажирів не із Ужгорода, а із навколишніх населених пунктів до бюджету міста відтепер будуть їхні територіальні громади. Вони мають укласти відповідні договори з міською радою. Таке рішення ухвалили ужгородські депутати. Нагадаємо, з 1 липня в обласному центрі офіційно запрацювала автоматизована система обліку оплати проїзду. Нововведення стосується в першу чергу пільговиків. Для безкоштовного проїзду їм потрібно не просто сісти в автобус, а ще й зареєструвати свою поїздку спеціальною пільговою карткою. Це потрібно, щоб міська влада могла обліковувати та компенсовувати перевізникам витрати за перевезення пільговиків. На самій картці коштів немає, вона лише фіксує факт поїздки.
Цю суму коштів в кінці місяця вона буде прорахована і її зможемо компенсувати перевізникам і в тому числі нашому комунальному підприємству. Ну, ми звернулися до наших навколишніх громад, це Оноківська, Холмківська і Баранинська, щоб вони за декілька місяців також впорядкували цей вид діяльності. Це абсолютно законний спосіб, щоб ми маємо зараз багато звернень, що їхні громадяни також хочуть користуватися. Ми провели зустрічі з головами територіальних громад. Є розуміння, я думаю, що вони також ті картки виготовлять. Їхні громадяни будуть користуватися нашим громадським транспортом, а їхні громади зможуть цю суму компенсувати в міський бюджет нашого міста. Це законний правильний шлях.
Якщо ж мешканці не отримали свою пільгову картку, варто звернутися до міського ЦНАПу. І не забувати, без валідації проїзд пільговим не вважається, і за нього потрібно сплатити. На 2025 рік Ужгородська міськрада відповідною програмою передбачила 54 мільйони гривень на компенсацію перевізникам безкоштовного проїзду пільгових категорій. Загалом до 2027-го на ці потреби місто планує витратити до 200 мільйонів гривень.